Всі ми згадуємо приємні моменти теплого літечка, а заповзяті аматори городніх, садових та декоративних рослин поспішають проаналізувати минулий сезон, зробити певні висновки та вже цьогоріч уникнути помилок або навпаки продовжити втілювати вдалий досвід. Напевно, не знайдеться господаря, який би не вирощував часник у себе на присадибній ділянці. Хтось вже збирає відмінні врожаї, але є й такі, хто лише приступає до вивчення даної культури. Як мовиться, загальна теорія добре, а от особистий досвід і конкретна практика значно краще. Є багато різних прийомів, таємниць та хитрощів, які використовують овочівники-любителі. Сьогодні в програмі дотримання визначених агротехнічних рекомендацій дозволить у рази збільшити кількісні і якісні характеристики врожаю часнику. Чи все ми робимо правильно при посадці та догляді за цією культурою? Дивіться далі.
Сьогодні у нас мова піде про одну із найдревніших, напевно, що культур, яка в споживанні дуже корисна. Вона використовується як в медицині, і так і в кулінарії, але взагалі-то в кулінарії вона використовується більше, це часник.
Час посадки часнику залежить від його виду, адже яровий і озимий саджаються в різні терміни, втім це не єдина відмінність між ними.
Часник існує два види, існує яровий і існує озимий. Стосовно часнику ярового трошечки я вам розповім. Яровий часник – це часник, який саджається весною. Характерні особливості цієї культури в тому, що яровий часник, він буде довше, ну, лежати буде довше, і головки будуть крупніші, ніж у озимого часника. Озимий часник, як ви і розумієте, озимий часник сажається на зиму, але термін витривалості у нього буде трошки менший. Якщо у вас є часник і яровий, і озимий, то було б дуже добре, тому що в першу чергу ви будете споживати часник озимий, тому що він не дуже довго лежить, а яровий часничок у вас може лежати всю зиму і до весни, і весною ви посадите, і виростуть у вас дуже крупні головки.
Технологія вирощування часнику досить проста, але цей овоч має ряд специфічних вимог. До прикладу, ця культура досить вимоглива до родючості ґрунту, отже, її вирощування краще проводити на окультурених родючих ґрунтах супіщаного і суглинного типу з кислотністю близькою до нейтральної.
Часник, ви розумієте, сажаємо в другій половині жовтня, щоб він не пішов у вас ріст. Будь ласка, прикривайте все, що у вас є на вашій ділянці, чи то кукурузиння, чи то ще якісь там. Ну, такі, якщо є у вас торф, можете торфом трошки присипати, щоб вам легко було весною все це зняти і щоб чесничок у вас гарно ріс. Дуже важливо, дуже важливо, і напевно, що 50% наших садівників не знає цього в першій половині росту часнику. Дуже важливо часник поливати. От розумієте, на 10 квадратних метрів в першій половині вегетації часнику потрібно 30-40 літрів внести води, 30-40 відер внести води. Це в першій половині вегетації, потім все. Копаємо таку траншейку, так, і сажаємо часничок. Отак, отак, отак. І, звичайно, ми його загортаємо. Так. Трошки ми його притоптали.
Майбутній урожай безпосередньо залежить від якості посадкового матеріалу, який необхідно оздоровлювати. Також періодично рекомендується оновлювати сорт.
Ми вже декілька років вирощуємо такий часник французької селекції, і нам дуже подобається. Сорт називається Арно, але цей сорт взагалі-то науковці і французи, і наші кажуть, що його можна саджати як в зиму, так і весну. Він лежить дуже довго, і ви зараз я вам покажу головку цього часника. Ось дивіться, така крупнюча головка, і її ці зубки от просто так я навіть не зможу розламати, тому що дуже кріпкий і витривалий цей часник.
Часник переважно розмножують зубками. Відібрані для посадки вони мають бути щільними, міцними, з цільною зовнішньою оболонкою.
Ми взагалі-то сажаємо всі зубки, так? Але по науці науковці кажуть, що потрібно сажати оцей крайній ряд, тоді у вас будуть крупнючі, красиві і такі витривалі. І із цього першого ряду ви можете залишати собі оці головки на майбутнє, на посадку в інші роки.
Ну, так як, ну, можна так сказати по-простому, що а жалко, а куди ж дівати ту серединку, ті зубочки, вони ж теж міцні, красиві, кріпкі і не гнилі, то я б сказала так, калібрувати. Оцей ряд і ви собі відмічаєте на своїй ділянці, цей рядочок ви посадили. В один рядочок ту серединку, які головки у вас будуть, напевно, що і звичайно вони будуть трошки дрібніше, посадили в іншому рядку. І ви будете знати, яку головку ви залишаєте собі на насінневу, а яку головку ви залишаєте собі на споживання.
Часник – рослина світлолюбна. Зазвичай його вирощують на окремій грядці, але при нестачі місця організовують ущільнені посадки з іншими овочами, а також ягодами.
Часник саджається на глибині, ну, отак в ладонь, отак з ладошку, отак. І зубочок від зубочка сантиметрів 5-7 цього буде достатньо. Але в ряду саджаємо 45-50 сантиметрів. Мульчувати потрібно обов'язково і навіть обгортати потрібно часник. Обгорнули, це дуже добре для того, щоб зав'язувались головки. І мульчувати, звичайно, всі культури, які є на вашій присадибній ділянці, мульча – це одіяло для всіх ваших рослин.
Сусідство з часником люблять полуниці, цибуля, огірки та помідори. А ось капуста, квасоля і горох не можуть ділити одну грядку з часником, оскільки він пригнічує їхній ріст. Ця культура відлякує гусениць і слимаків. Кажуть, що навіть кріт не дуже полюбляє рити свої нори біля часнику.
Попередники для посадки часнику ні в коєму випадку не потрібно, щоб росла або картопля, або цибуля. Це дуже важливо. Ділянку готуємо заздалегідь. Не так, як викопали картоплю і швиденько на це місто посадили часник. Ні в коєму разі, тоді будуть у вас часникові хвороби. Взагалі битує таке поняття, що часник не боліє ніякими хворобами. Боліє. Тому зробіть це для себе, це ви робите для себе, для ваших майбутніх врожаїв. Тому, будь ласка, заздалегідь приготували собі ділянку. Ще раз повторююсь, попередників ні картоплі, ні цибулі не повинно бути. І дуже важливо, земля повинна бути, ну, глиниста, суглиниста. Не потрібно вам туди вносити свіжий навоз. Це будуть хвороби, будуть болячки вашого часнику.
Дуже важливо посадити зубки своєчасно, адже рання посадка викликає передчасне зростання, що знижує зимостійкість рослин. А при пізній посадці внаслідок настання заморозків зубки не встигають вкоренитися. Запізнюватись не можна і з викопуванням часнику.
Якщо ви вчасно не викопали часник, то зубочки починають розпадатися і головка не буде триматися в одному місці.
Часник підкопують і акуратно витягують, не допускаючи при цьому механічних ушкоджень. Ні в якому разі не можна допускати, щоб у період просушування часник потрапив під дощ, оскільки його зволоження призводить до розтріскування покривних лусок і розсипання зубків.
Краще всього зберігається часник при температурі 6 плюс 6 плюс 12 градусів. Якщо температури будуть вищі, то часник буде зберігатися гірше.
Яким би витривалим не був часник, але навесні він часто хворіє. Причин чимало, найпоширеніша пов'язана з порушенням повітряно-газового режиму. Верхній шар ґрунту ущільнюється і рослинам бракує кисню. Найперша поміч при цьому – глибоко розпушувати міжряддя і підживлювати часник мінеральними добривами чи перегноєм. Отже, вирощуйте та споживайте часник, і ви завжди будете бадьорі та здорові.